Другого боку можна одне таке? Ви говорите про кадри. У нас в нашому районі була одна така кадра, яка зараз працює в людину, яка є в партії регіонів, тобто Івана Адамовича Чайковського. Та кадра, головуючи районом, під час виборчої кампанії не приїхала в Березницю, не приїхала в Великі Бірки, тобто в великі села, там, де роздала всі землі і так далі, і так далі. Якщо говорити про владу яку, то треба брати, по-перше, я вважаю, з молодих людей, навіть з інститутів брати, як на то пішло спеціалістів. Ну, боронь Боже, з політиків, бо скорумпують, і боронь Боже, з демократів.
Казав Гавел так.
А Болешчук.
Як він, чуєш, Борис?
Ну то, а чого ж не назвеш?
Коли Гавел набрав молодих людей взяли в уряд, вони кажуть, ну що ти робиш?
То раз. А друге, Болєщук зараз вже
Чайковського працює.
Вони ж нічого не розуміють.
Луценка.
А він каже,
Чайковського працює.
Ні, він працює до Чайковського, але політично він Луценка.
ліпше 5 років помилок виправляння, ніж 50 років саботажу.
Один із організаторів.
А ще, пане Володимире, ще можна вас запитати одну штуку? От ви як голова ради, скажімо так, от тут говорили про Хоптяна, а як оцінюють діяльність міського голови Тернополя, який вроді від націоналістичних сил, а чимало є критичних зауважень до його діяльності?
Та до всіх є критичні зауваження. Я вважаю, що нам місту пощастило, що після Левка прийшов молодий Заставний, а після Заставного прийшов Надал.
Не треба буде, щоб я тільки десь побачив. Де яйцями накидані РТГ.
Є конкуренція, думок, і це позитивно.
Щоб я його десь побачив.
А там зловживання, там таке то є для того органу.
Я знаю, що
Тобто місту пощастило, йде зміна, є конкуренція. Зараз Заставний знов хоче бути.
він працював на партію.
Хай думає, що робити. А якщо суспільство тупе, вибачте, якщо голосують на громадських зборах, щоб підняти ціну з 2 до 2,50, а в Полтаві не голосують, в Харкові не голосують, у Львові не голосують, в Кіровограді не голосують, а в Тернополі голосують, то що то є?
Я не знаю, я знаю. По-перше, Бойко з нами говорить, Чайковський.
За громадський транспорт, так?
То що то є? Це є просто галицька ментальність. І ставок, і млинок, і вишневенький садок. Кожен собі. От і все.
Ну там не було просто людей насправді, це штучні.
Були, але було 300 людей, які були записані, треба було спитати, хто там є.
Це штучно.
Свій до свого боти. Тобто є політики будуть воювати, побачимо, що який результат буде. Він має недоліки, чи міська рада має недоліки, кожна людина має, але
Як кажуть, що Хоптяна знову в черговий раз звільнили. Наскільки це відповідає дійсності?
його не звільняли, чи хто його звільняв?
Ну, щойно от сказали, що.
Що, Володя казав, що звільнили?
Ні, не стою.
Хто казав?
Щойно.
Хто казав?
<laughs>